Ось і мій дім, ось і мій дім, ось і мій дім, треба біжати. Боже, я такий радий. М, Мамо, привіт. Ем, як справи в тебе? У мене все добре. Так, с, е, Dogday. Е, що тобі треба? Е, я хочу сказати, Маша вже їде, вже має їхати до нас. Стоп, що? А де тато? Де тато? Е, тато, він в кімнаті спить. Добре. <laughs> Хе-хе-хе. Друзі, мені Dogday казав їхати до нього додому, тож е, пішли вниз, вниз, пішли вниз. Е, сідаємо в нашу машину, нажимаємо кнопочку. Е, да. З машинами у мене проблема. Закриваємо і, і їдемо до Smiling Critters Village. Ось ми тут, давайте забіжимо до Dogday. І ось і Dogday. Привіт, Dogday. Як у тебе справи? Друже, давно не бачились. Так, давно не бачились. Е, друзі, якщо що, це в мене лагає, якщо ви не бачите. Це. Е, добре, друже, а скажи, е, що з, з батьками твоїми? Да, зараз побачиш. Ура, нарешті! Ура! І у мене є докази, що вони батьки, вони більше мене. Значить, вони батьки. Бро, це не м- це. Може, вони діти, просто вище за тебе, капець. Не умнічай. Капець, я заходжу. Добре, друзі, ми заходимо і. О, привіт! А реально, ви більше за мене. З- Ви більше за мене. Не знаю як. Ну, да, ви більше за мене. Е, да, тож. Е, привіт. Ти ж Маша, так? Так, я Маша. Привіт. Мені. Ем, е, до, добре вас бачити. Чого у вас е, хвіст не, так, не такий, як у Догдея? Бре. Да, м, ну, мене звати Помідей. Да, я це бачу. Е, ну, добре. А де тато Догдея? Він спить в кімнаті. А, зрозуміло.
Зрозуміло, тоді заходимо в кімнату. Так, друзі, заходимо. О, доброго ранку. Доброго ранку, алло. У мене таке відчуття, Dogday так завжди робить. Боже, Dogday. А? Хто ти? Мені... Dogday мені не казав, що, що він. Його друзі приходять. З- Зараз я йому як кажу, він як отримає. Стоп, стоп, стоп. Е, я тут просто щоб познайомитись. І все, я піду. Я просто щоб познайомитись, альо. Альошки, чого вам ніхто не казав? Ніхто ніколи не хотів м, е, порушити мій сон. А, понятно. Добре. Е, тож, е, як вас звати? Мене звати Дондей. А, зрозуміло. Зрозуміло. Чого у вас постійно закінчення day? Бо ми як Dogday. Навіщо ми назвали нашого сина Dogday, якщо у нас закінчення без Д? Й day, без day. Ну і? Це мало бути смішно. Бро. А це що, татухи? Це що такі татухи? Бре. Це що такі татухи? Е, ні, це не татухи, але можеш називати їх татухи. Ну, тату, тату. Да, я був крутий хлопець у школі. Вау, ну ти як гігант. Ось, ось, ось так от він є, ти як гі- ви як гігант. Ну що ж, друзі, ми цим будемо закінчувати. Всім пока-пока. Стоп, ти це викладаєш на YouTube. Так пить!